Браття і сестри, дорогі друзі, ще радий вас вітати. Джерело праведної Анни. Традиційний маршрут усіх паломників, ну майже усіх знають усі це джерело. Різні слухи, пересохло, не пересохло. До слова скажу, що в залежності від погоди насправді. От. Так що все добре, сюди приїжджати можна і треба, скупатися, слава Богу. От тридцять градусів зараз на вулиці. До речі, в понеділок, от буде сьогодні п'яте, шосте, сьомого числа в понеділок праведної Анни, і тут престольне свято буде, буде ну, торжество також. Також тут багато людей, священство, духовенство. От, у кого буде можливість, нагадую, що тут свято в понеділок. От. А зараз йдемо на традиційні купання для оздоровлення душі і тіла, друзі. Хай Господь береже всіх вас. Молитвою святої праведної Анни.